третього грудня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відкрили фотовиставку «Зимові свята». Захід організували за підтримки фонду «Індіго». В експозиції представлені світлини, що передають атмосферу зимових розваг та свят.
Сьогодні відбувається традиційна новорічна виставка фотографії. Це називається «Зимові свята», тому що це представлено не тільки Новий рік, також і Різдво, і е, Святий Миколай, і всі-всі-всі свята, які в нас є зимою. А також це натюрморти, це пейзажі, це портрети, це деякі куточки Миколаєва, які зараз вже немає, на жаль, але все це об'єднання зима. Зимова тематика, сніг, новорічний зимовий настрій, і це є головним посилом цієї виставки.
Директор театру Артем Свистун зазначив, що такий формат дозволяє розширити культурний простір закладу. Відвідувачі наразі мають можливість зарядитись емоціями не лише від гри акторів, а й від світлин, об'єднаних у фотовиставку. Театр таким чином стає відкритим майданчиком для різних видів мистецтва та підтримує локальних авторів.
По-перше, це поєднання поліфункційних нашого закладу, тому що глядач, який приходить подивитися виставу, він дивиться виставки, фотовиставки наших митців, виставки картин в театральному салоні, і це поєднання, можливість одночасно подивитися виставку, послухати музику, відвідати виставу. І це все відбувається в стінах нашого Миколаївського академічного художнього драматичного театру.
Віра Ігнатьєва, режисерка проекту, поділилась побажаннями на адресу тих, хто лише починає свій творчий шлях. Вона закликала молодь не боятись відкривати себе через мистецтво.
Пробуйте, творіть, надихайтесь тим, що бачите, відвідуйте багато заходів, тому що від цього залежить ваша подальша творчість, бо саме це надихає творити. Коли ти бачиш, відчуваєш і береш в цьому участь.
Фотовиставку можна переглянути при купівлі квитків на виставу. Вона розташована на другому поверсі у блакитному фоє закладу. Його директор Артем Свистун зазначає, що для глядачів важливою є можливість побачити театр з різних боків. За його словами, такі проекти допомагають розширити уявлення про театральне життя та залученість команди, а фотовиставка – це ще один спосіб розширити взаємодію між театром і публікою. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».